Дивіться, яких маленьких огірочків нарвала. Бачите? О. Зараз щось придумаю, трошки закрию. Отак трошки потрошки. Рано нарвала було багато на салат. От, а це думаю, ай нарву я такий ход. І щось зроблю. Зараз гляну свої рецепти. Якісь добренькі виберу. О, бачите, які. Укропчику вирвала свіжого. У мене є в торбинці помитий вчорашній. Бачите, домашні огірки, вони, вони аж пахнуть оце зараз. Бачите? І так само укропчик. Добренько показала, зараз буду щось робити з них. Зараз беру свій зошит. Не можна сидіти, понімаєте? Як на дворі отака погода, то треба в хаті щось робити. Всім гарненького дня і мирного неба.